Я пізнаю світ, урок 94, тиждень 11. Тема «Природні зони. Київське, Чернігівське та Переяславське князівства». На початку уроку перегляньте трейлер до уроків «Я пізнаю світ» та відтворіть запитання, які ви запам'ятали.
Япс класний, це урок прекрасний.
Мислити навчає, пам'ять розвиває.
Тексти швидко прочитаємо.
Головне запам'ятаємо.
Швидкісна лічба це ж краса.
для мозку
Я класний, це урок прекрасний. Запитання маємо, на всі відповідаємо. Запитання маємо?
На всі відповідаємо.
Запитання до уроків. Що таке природні зони? Що тобі нагадують назви природних зон? Які природні зони розташовані, наприклад, в екваторіальному поясі? Що ти можеш розповісти про Київське, Чернігівське та Переяславське князівства? З яким князівством пов'язана перша в історії згадка назви Україна в літописі? Що ти знаєш про Рівненську і Житомирську області? Який туристичний об'єкт названих областей ти порадиш відвідати близькій тобі людині? Де розташована полярна зірка? Як створити модель сузір'я?
Відтворіть ті запитання з пам'яті, які ви запам'ятали. Чудово! Відкрийте сторіночку 14 у підручнику. Відгадайте загадку від Бобу. Оберіть кліматичний пояс. Не той, що має 4 чітко виражені пори року. Молодці, це не помірний. Не найхолодніший. Так, це не полярний і не з найвищою температурою та незначною кількістю опадів.
Так, не тропічний, це екваторіальний. Прочитайте та позначте неправильне твердження і усно виправте помилки. Твердження номер 1. Тропічних поясів 2. Вони розташовані обабіч екваторіального поясу. Молодці, це твердження є правильним. Друге твердження. Екваторіальний пояс 1 має постійну температуру протягом року і велику кількість опадів. Молодці, це твердження є також правильним. А твердження номер 3. Помірний пояс 1, розташований у північній півкулі, має дві пори року. Так, це твердження є неправильним, адже помірних поясів у нас два розташовані. Так, у північній і південній півкулях та має 4 пори року. Спробуйте розгадати ребус, який склав Йой. Виправте помилку в ребусі і скажіть, яке слово він загадав. Так, Йой загадав слово клімат, але яку помилку він допустив у ребусі? Молодці, там, де в нас намальований ключ, потрібно забрати дві останні літери, а не одну. Домалюйте. Пригадайте та скажіть, чи всі рослини і тварини можуть добре переносити холод і пристосуватися до нього? А як щодо спеки? А який висновок можна зробити? Так, мандруючи суходолом від північного полюса на південь, люди помічали, що великі ділянки земної поверхні з однаковими природними умовами послідовно змінюють одна одну. Науковці об'єднали їх у природні зони. Природні зони – це ділянки суходолу або води з певним кліматом, схожими особливостями ґрунту, рослинного й тваринного світу. Кожна зона має свої погодні умови, що залежать від кількості отримуваного сонячного тепла та кількості опадів.
Останнє зумовлено напрямком вітру та віддаленістю від океану. Від кількості тепла та опадів залежить родючість ґрунту, різноманітність і багатство рослинного та тваринного світу. Тому зараз відкрийте сторіночку 45 у підручнику. Розгляньте карту природних зон світу. Прочитайте їхні назви. Арктичних і антарктичних пустель, тундри і лісотундри, тайги, мішаних лісів, широколистяних лісів, лісостепів та прерій, степів, напівпустель і пустель, саван і рідколісся, вічнозелених твердолистяних лісів і чагарників, перемінно вологих, в тому числі мусонних лісів, вологих екваторіальних лісів, зони висотної поясності. Подумайте, чому природні зони так назвали? Так, природні зони назвали за типом рослинності, що переважає, або її відсутністю. Наприклад, у зоні пустель рослин майже немає, бо через вкрай посушливий і жаркий клімат їм бракує вологи. Отже, скажіть, будь ласка, які природні зони розташовані, наприклад, в екваторіальному поясі? Визначте, у яких природних зонах розташована Україна? А на якому континенті є зона пустель? Чудово! Поверніться на 15-ту сторінку у підручнику, розгляньте світлини, позначте зображення краєвиду, характерного для зони пустель. Молодці! Це зображення номер 2. Напишіть цифрою, скільки природних зон ви знайшли на карті. Так, їх 13. Запишіть. Візьміть участь у чемпіонаті зі швидкісної лічби. Виконайте нейробіку від Аї. Увага! Раунд номер 1.
Нейробіка для майбутніх інтелектуалів від Аї. Чемпіонат зі швидкісної лічби.
Яку відповідь ви отримали у першому раунді? Перевірте. Відповідь 9370. Раунд номер 2. Увага! Яку відповідь отримали у другому раунді? Перевірте. Відповідь 8580. Та раунд номер 3. Увага!
Нейробіка для майбутніх інтелектуалів від АЇ. Чемпіонат зі швидкісної лічби. Миттєво полічи назви письмових історичних джерел. Увага! Трапляються пастки. Здогадайся, які саме?
Скільки писемних історичних джерел ви нарахували?
Перевірте. Відповідь: 6 письмових історичних джерел. Відкрийте сторінку 44 у підручнику. Пригадайте за картою, які князівства були розташовані на території сучасної України у XII столітті, та назвіть їх. Так, це Галицьке, Волинське, Київське, Переяславське, Чернігівське князівства. Відкрийте сторіночку 50 у підручнику. Прочитайте інформацію про Київське, Чернігівське та Переяславське князівства. Чернігівське князівство було найбільшим на території Русі. Столичне місто князівства Чернігів величчю й могутністю поступалося лише Києву. Правила династія Ольговичів, нащадки князя Олега Святославовича, онука Ярослава Мудрого. Мало вигідні торгівельні шляхи. На сході межувало з Половецьким степом. У 1185 році новгород-сіверський князь Ігор Святославович на чолі нечисленних військ вирушив у похід проти половців, але зазнав нищівної поразки в битві біля річки Каяла. Історія походу описана в героїчній поемі «Слово про похід Ігорів». Київське князівство – одне з найбільш населених та економічно розвинених князівств, великий торговельний центр. Київ залишався найбільшим містом Східної Європи із населенням близько 50 тисяч осіб. На півдні межувало з Половецьким степом. Велич і багатство Києва зумовлювали збройну боротьбу за престол між представниками династії Рюриковичів. Київ потерпав від князівських чвар. У 1169 році онук Володимира Мономаха князь Андрій Боголюбський, прагнучи знищити Київ як столицю, захопив і пограбував місто. Переяславське князівство. Столичне місто Переяслав було могутньою фортецею і важливим центром ремесла й торгівлі. На півдні та сході межувало з Половецьким степом, тому постійно перебувало під загрозою вторгнення кочовиків. Мало вигідні торгівельні шляхи. Охоплювало порівняно невелику територію Русі.
Його видатним правителем був Володимир Глібович, правнук Володимира Мономаха, наступник династії Рюриковичів. У 1186 році Володимир Глібович розгромив половців, проте під час наступного походу застудився і помер. У літописі щодо 1187 року зазначено: «І плакали по ньому всі переяславці. За ним же Україна багато потужила». Це найдавніша згадка назви Україна в писемних джерелах. Поставте відео на паузу та коротко розкажіть те, що ви запам'ятали про кожне князівство. Чудово! Сторіночка 16 у підручнику. Оберіть правильну відповідь, упишіть букви відповідей у зірочки та складіть слово з отриманих букв. Поставте відео на паузу та виконайте це завдання. Перевірте, місто, через багатство і велич якого точилася боротьба за престол, це... Молодці, Київ! Одне з найбільш населених та розвинених князівств – це... Молодці, Київське. Найбільше князівство на території Русі. Молодці, Чернігівське. Історичне джерело, що описує похід новгород-сіверського князя Ігоря Святославовича проти половців. Молодці, це слово про похід Ігорів. Місто Переяслав – столиця якого князівства? Правильно, Переяславського. Князівство, з яким пов'язана перша в історії згадка назви Україна в літописі 1187 року, це... Так, Переяславське. Та князівство, що межувало з Половецьким степом на сході? Так, це Чернігівське. Яке слово ви склали з отриманих букв? Так, це слово Україна. Молодці! Чудова робота!